Видається вам, що наближається завершення війни, принаймні у секторі газу? На Близькому Сході про це говорити ще рано, а можливо і ніколи, але от що стосується сектору газу.
Ні, не видається. До тих пір, поки Ізраїль не вирішить проблему з Хамасом, війна буде продовжуватися. Нетаньяху чітко заявив про те, що до тих пір, поки не буде знищена вся інфраструктура Хамаса і не будуть звільнені всі заручники, активна фаза бойових дій не буде припинена. Причому акцент уваги ізраїльських спецслужб переноситься не тільки на керівництво Хамаса, відповідно проведення військової операції безпосередньо в Газі, але й знищення єменських хуситів. Причому Ізраїль акцентує увагу на тому, що буде і в подальшому наносити удари по відповідно військовому керівництву хуситів з метою нейтралізації можливих загроз ізраїльській державі. Тому, як то кажуть, це дощ надовго. Себто війна на Близькому Сході – це процеси, які будуть тривати десятиліттями.